Національним гімном України та Азербайджанської Республіки і хвилиною мовчання почався в Сумах захід вшанування пам'яті жертв трагедії в азербайджанському містечку Ходжали, що сталося в ніч проти 26 січня 1992 року. З нагоди 33-ї річниці в холі Конгрес-центру СумДУ організували тематичну фотовиставку. Організатором виступив почесний консул Азербайджанської Республіки в місті Харків Афган Салманов.
І за одну ніч вбили 613 армянські окупанти при підтримці 366-го мотострелкового полка российской армии зашли в місто Ходжали і за одну ніч вбили 613 мирних мешканців, а також 1275 чоловік були взяті в полон. В цей день є люди вникли безвісти.
Азербайджанці, як ніхто, розуміють, що таке терор мирного населення і як важливо добитися розуміння цього на міжнародній арені, говорить представник діаспори Алі Зейналов, що прийшов на захід.
26 лютого для азербайджанців та громадян Азербайджану це особливий день, так як і для українців 24 лютого. Холодного лютого сталася велика трагедія. Азербайджанці були атаковані окупантами. І так як сумчан гнали холодного лютого російські окупанти, те ж саме відчули 92-го року мирне азербайджанське населення. Україна повинна дивитися на досвід інших суб'єктів міжнародного права, таких як Азербайджан, який постійно допомагає українському народові, а саме енергоносіями, постійно заправляє швидкі військову техніку, постійно виділяє гроші, особливо допомагає Азербайджан своїми синами. Дуже багато людей азербайджанського походження помирають та воюють на стороні України.
До присутніх звернулася комісар з прав людини Азербайджану.
С периода Первой Карабахской войны по сегодняшний день, к сожалению, мы не можем получить информацию, нам безызвестна судьба около 4000 без вести пропавших наших сограждан. Вследствие ходжалинского геноцида мы не имеем информации о пропавших без вести 150 наших сограждан.
Загинуло багато цивільних людей. Це трагедія, яка відбулася тоді. Ми Відчули, який, ну, скажімо, паралель і така символіка. Саме вчора ми відмічали роковини. Вже сьогодні четвертий рік пішов широкомасштабного вторгнення, коли Україна виборює своє право на незалежність і свободу. І 11-й рік в цілому Україна виборює своє право на суверенність.
У ході зустрічі присутні переглянули фільм про ходжалинську трагедію.
613 людей загинули, сотні дістали поранення, зникли безвісті внаслідок геноциду, вчиненого вірменськими бойовиками і нацистами. Холодним лютим 1992 року.
Для увічнення пам'яті жертв Ходжали 26 лютого 2024 року було закладено фундамент меморіального комплексу поблизу автодороги Ходжали-Аскеран з метою донести до світової спільноти правди про злочин, а також щоб зберегти пам'ять про всіх, хто тоді загинув, зник безвісти і зазнав катувань, розповів почесний консул Азербайджану.
В то время армянские оккупанты.
Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.